Короче, тече на муфтах. Спеціалісти, що воно, підскажіть.
Наприкінці листопада до нас в Одесі звернувся колега. В нього на будинку встановлена водостічна система giza сто двадцять. Протікає з'єднання на муфтах ринви. Погодні умови. Температура вище нуля, сніг лежить на дахах, але тане, бурульки капають. Ринва заповнена кригою, снігом та водою. На даху встановлення бітумна черепиця.
Короче, тече на муфтах. Уклон є. Спеціалісти, що воно, підскажіть.
Так, ну що, робимо експеримент. Муфта, два шматки ринви, підсилив їх кронштейнами і заглушки. Зараз подивимось, чи протече. Так, ну що, дивіться, стоїть повна шляпа води. Коротше, висновок такий, що за замовчуванням